У нас субота. Ми знову на хаті. Будемо білити. Передаю двадцять один градус тепла. Буде тепло. І будемо добілювати цю комнату. Купили більш мохнатіший валік. Даже запах помінявся.
Угу. Ну, тут главное везде, если покрасить.
Ну так, да, якщо везде побілити, то буде зовсім другий запах.
Мне кажется, это сакура.
Ну, Юра сказав, що наш підписник, що це персик.
Ну, мне вот по... Мне по стволу, вот мне кажется, что это сакура.
Юра, давай ми тобі ще раз зараз покажемо ствол.
Вишня вот эта, китайская вишня.
Китайська, ну,
Ну, похоже на китайскую вишню.
ну дуже багато цвітів, да?
Да, но видишь, вот. Вот лист. Лист, листик вот этот, вот этот не, не листик э, э, персика.
Угу.
Это, ну, китайской вишни.
Юра, давай совет в коментарях.
Но по стволу, мне кажется, ну, я говорила черешня, но она может быть вишня, сакура. Сакура. Вот идем туда, вот к черешне той, и посмотришь, что там лист, вот он прав был, потому что цвет, цвет вот э, белый, белые цветы.
Білий.
Но сейчас увидишь листик, он, мне кажется, он похожий. Такой должен быть. Вот. Ну, нет, короче, не знаю.
М-м. М-м, не такий.
Нет, не такие.
Значить, то не сакура.
Где надо оторвать. Я не знаю, мне кажется, сакура. Сакура.
Це дерево, бачу, не чисте взагалі.
Ну, видишь? Ну да, ну тут надо будет...
Ну тут, а, диви, скільки тут лишніх веток, типу от, от таких.
Ну да. Надо будет гиляки вот эти нужно в прошлом, в следующем году.
О, це вже. Ну, може, вес... осінню можна чистити. Юра, пиши в коментарях.
Юра, пиши. Юра, пиши.
Юра, пиши, все, пиши, Юра.
Юра, Юра, расскажи, Юра. Юра.
Оту ветку, бач, не обрізав вверху, бачка, вона длинна.
Ага.
Надо, я тут діда не питав, може в нього є ця палка, щоб відрізати, да.
Перчик. Ага.
Ну, вже пару таких косяків буде. Не, це перший мій сад. Оля, перший мій сад.
Пер, перший. Ну да.
Там граната, от під забором вон туди.
А то не граната вот эта?
І оце теж граната.
Граната или орех? Не, граната, наверное.
Ні, гранати, я так поняв, під забором там все гранати.
Ага. Нет, вот гра... А, да, вот она выходит из кущей. Я не, я видела вот это, я не видела других.
Да, да, з кущів, да. Ні, ні, от один, два,
Да.
Вот это яблоня.
І там три, і чотири.
А, видишь, вот, он обрабатывает, видишь, вот это. Он опрыскивает чем-то.
А, обрезує.
Он говорит, что он этот раз он ничего не опрыскивал.
Дід, коротше, нам сказав, що він, от, що він обрезує теж дерева, так як в нас е, біля вапном, а в них щось друге.
Но что-то у них что-то другое.
От цвіт навіть видно з прошлого року, мабуть.
Да, но он не все.
Ну, вже будемо там розбиратися, що де купляти, що обризувати.
Я маме сказала, пусть вот эту, как называется вот эта штука, чтобы белить.
Яка вапно,
Не, белить, вапно это другое. Или нет, вот эту известь.
щотка, ізвість.
Это вапно, по-вашему?
Да.
Вот, вот это известь.
Що ти сказала мамі, щоб вона сюди прислала? В Італію?
Конечно, конечно, да.
З Молдавії?
И папа еще сказал вот этот, еще такое синенькое, такое фиолетовенькое, что туда кидается.
Угу.
И будет красиво.
Не поняв, як називається, але я поняв, що ти маєш в виду.
Да. Да и тут, тут красиво. Такой садочек.
Да.
Кстати.
Да. Ну тут бочка, цю бочку набираєш води, там є керниця.
А там что за... А это что за дерево?
І потім поливаєш ці всі дерева.
Что за дерево такое? Это что, тоже черешня?
Юра, що за дерево?
Ну, похоже на черешню, вот по, по этому.
По цвіткам.
Не, по листику. Он такой длинноватый. Ну и кора другая.
Угу. Це я теж нічого не чистив. Та в принципі нормально, да, що його тут чистити?
Ну, он маленький такой.
Да, маленький. Середину нічого не різав. А оце що за дерево?
Это, это не, не фики?
А, фіки.
Это инжир.
Бонус.
Ну, не похоже на инжир.
Не знаю.
Ну, что-то похоже. Не знаю, короче.
Похоже.
Не знаю. Надо деда спросить, что это за дерево.
Він його диви підв'язав, бач. Щоб на дорогу туди, щоб рівно ріс.
Ну да, чтобы он ровно. Да, но видишь, он типа вот он был.
А, вони його тут зрізали, він великий був.
Да.
А, оце, мабуть, можна було підзрізати, да? Лишній стовп.
Ну, пока не знаю. Посмотрим, что это такое, потом будем решать.
Угу.
Вообще надо его спросить.
Да.
Но так как он понимает в саду.
Жінка тут все обробляла, не дід.
А вот это яблоня, мне кажется.
А диви, які цвіти. Оце яблуня має такі цвіти.
Да, мне кажется, да.
Красиві.
Там, видишь, но она тут, смотри, сухая.
Надо обрізати.
Да, вот это.
Це я навіть і не дивився. Пропустив мимо.
О, видишь, он.
Та воно якесь почорніло тут, а не? Диви.
Ну да.
Стовп.
Вот эти надо убрать отсюда, чтобы они не росли.
Та ножниці візьмемо, обріжемо потім.
Да я вот, все. Чтобы они не росли как.
Угу.
О, вот, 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 вот.
В общем, забираєш, набираєш сюди воду, потім поливаєш. А, є надпись. І що написано?
Мело. Да, это яблоко.
Яблуня.
Яблоко.
А що за сорт? Не знаю.
Флорина.
Не знаю.
Флорина, был? Не знаю.
Ну, це нові яблука вони посадили.
Ну да, ну, ну видишь, тут, наверное, что-то пересыхало, и они ставили.
Угу.
Потому что вот те они старенькие, если посмотреть по столбу, то они такие.
Да. Старий, старий. А ці от, от, да, оцей, оцей, от ті, бачимо, то, де підв'язані, то вони нові.
Вот это, смотри, какой старый. Да.
Оці теж от нові, <laughs> дві, які стовпчик поставили.
Да. <laughs> Забили так забили.
Ну да. Сюди будемо траву викидати. Ну це треба вбрати, мабуть, чи спалити, чи що, не знаю.
Ну, надо будет его, знаешь, чтобы он...
Буде. Да, да.
Ну, что, по, по идее, это будет как э, кончиме, как можно его рас...
Удобрення.
Да.
Тепер буде перегнивати, можна під дерева.
Но я, по идее, думаю, что тут можно вообще, знаешь, проходишь и не собирать эту траву, а оставлять. Оно перегнивает и остается тут.
Да.
Потому что мы делали так с мамой, вот у Моники, в Вале.
О, клубника, бачиш там.
Да.
Там ми взагалі не заходили, ніякі порядки не наводили.
Валио. Валио там вот мы так и делали. Оставляли все, и оно там перегнивало.
І що, красиво воно виходить?
Ну, сначала он, знаешь, вот этот, ну, надо чаще стричь, оно короткое.
Щоб коротко було.
Да, и все.
<clears throat> Це треба, щоб все підсохло, потім його либо спалимо, либо коли барбекю будемо робити, або спалимо, можна там на дорозі спалити, дід спалює.
Либо, либо спалимо. Хватит. Дед спаливает, но мы тоже будем.
Тут а, наші коти туалет зроблять.
Сразу.
Зразу. Шланг є, там керниця є, з водою проблем взагалі немає.
Да.
Поливати, машину мити. От цю дорожку треба буде помити від землі, порядки навести.
Тепло тут.
А розу будемо підрізати? Та, що на балкон пішла.
Надо будет, надо будет. Или чуть-чуть по... Надо ее будет завязать.
А коли її вже, мабуть, треба різати.
Ну, Игорь, уже ж как бы... Ой, тюльпаны, смотри.
Але тюльпани, да.
Выходят.
Ну зараз йдемо йдемо займатися побілкою.
Но это бурьян. Тут надо тоже бурьян забирать.
Бурян, да.
Да.
От купили ще одне відро води, води.
Без воды, да.
Відро краски.
Ну.
Скидки було тридцять п'ять євро.
А, смотри, вывез мусор тут.
Це ми викинули цей мусор.
Ты?
Ну да.
Я не знаю.
Ми. Я, я. Я, я.
Угу. Ну, хоп, все, давай, начинаем.
Ладно, що будемо починати? Будемо починати ґрунтувати цю комнату. Папа біле спальню. Ого, нам тут оцей хлам треба повиносити.
Угу.
Понакривати, пообклеювати скотчем вікна, двері.
Ну, это кух... э, спальню сделаем, и надо будет туда все запхать.
Ну,
Ну, не все,
Ну, часть.
Ну, часть. Какие-то коробки надо будет
В общем, сьогодні у нас день тяжкий, да, папа зараз тут обілить і будемо починати цю.
тяжелые.
Ну, поки папа ту закінчує, ми будемо ґрунтувати вже цю комнату. Зараз все спочатку обклеїмо і вперед.
Да. Все.
Ти вже боса тут ходиш? Та ти що?
Тут чисто.
Все чисто. А, тут ще й мокро даже.
Чуть мокро. Тут чисто.
Тут вже готово, все, тільки занавіски повішати на два вікна.
Ну да, занавески есть, но надо.
Занавіски є, але вони ще не тут ще.
Как ты тут?
А, вже привезла даже.
Да, только надо их погладить или, или еще раз постирать и сразу.
Надо поутюжити і потім повішати. Тут чуть перестановка, з тієї сторони був шкаф, тепер кровать.
Да.
Гарно, да?
Да. Наверное, наверное, надо эти стулья, которые, знаешь, там э, на улице, поставить один туда, один туда.
Надо закрити вікна. Сюди. В- Возле вікна під низом.
Да, да.
Ну давай. Та ще подивимося, як буде заодно.
Тащи.
Та ще два стула.
Тащи.
Тут а, погрунтували. Вже слі- наступного разу вже будемо красити.
Ну, вроде бы такие они. Их надо будет щеткой печет.
Почистити.
Да.
А тут та часи.
С кукухой.
<laughs> Там, там є кукуха?
Кукуха работает. Да, во, куку, куку, куку.
Ого.
Все, на, держи.
Це ми в залі потім повішаємо кукуху, щоб куку робила нам.
Кукурику.
Ну вони впали. Не знаю, робочі. Наверно, робочі, що і може бути.
Конечно. Спали рабочие.
Впали робочі.
И как я пройду?
<laughs> Да, по...
Извините, пожалуйста.
да, і звідти сама собі поставила. А тепер як я пройду? О, по пальцю.
Да.
Це булава, як впаде по мізинцю, то буде тобі інвалідо.
Полностью.
Повністю інвалідо буде. Тако в карман поставила і штани впали.
Полностью.
Повністю. Так, несемо.
Так. Да.
Стула.
Тут снимаем обувь.
Ну, я поки не буду знімати, не буду заходити.
Ладно.
Я тобі.
Корячилась себе.
М.
А?
М. Якраз для котів.
Трамплин.
Щоб вискочити на подоконник. Ну так і навіть прикольно з цими стулями.
Ну
Може зразу, може зразу вікна закривати.
Ну да?
Ну да, вже закриєш цю комнату.
Не холодно в ноги? Оль? Не?
Не?
А, с- снизу дед живет, да?
Да. И он топит нормально.
А, тоже хорошо.
Ну да.
А люстру ми мили, да, Іриночка?
Доста... Да. Коли, ма- коли мама ще приїжджала.
Видно. Але ту, якщо помити, там де класно.
Угу. Закриєш? Неудобно, да?
Я знаю.
О! Ого, <laughs> це, це щоб тобі так ж треба, щоб закрити.
А как ты ее?
Там знизу. Ти не випадеш, що? Давай, може, я закрию. Ну, це дуже стрьомно дивитися зі сторони, як ти вікно закриваєш.
Все.
Подивися на себе відео.
Не надо.
Надо, да, не надо.
А как ты эту штуку? А, все.
І потім туди, і да. І защелкнути, да. Ні, не так.
А куда ее?
Назад її і потім обратно. Во. Отак, да.
Она не идет.
Не йде? Во. Ні. Ну, блін, що мені, розуватись?
Ладно, все, я сейчас сделаю.
Ладно, ви поняли. Оля там учиться, вам не видно. Закрила. Нема кому похлопати. Ну тут вже попроще буде.
Що піде?
Ця піде?
Да.
Угу. Там чуть-чуть лишила привідкрита, бач, світ заходить.
І що зараз робити?
Та вже так хай буде, да?
Ну так і буде. Нічого страшного.
І тут чуть теж привідкрито. Чуть світ.
Слава Богу.
Ну все.
Будет свет. А что, себе не забираешь свои?
А, давай, кошелёк. Уф, Оля.
Сейчас поедешь.
Поїхали ми. Оля, ти де? О, це до каміна я зразу занесу сюди поки. Поставлю тут. Де й було покамість. Це для зонтиків. Поставлю теж, де було покамість. Грунтовку, пакет. Занесу все в сарай.
Угу. А я тут убираю вот этот паутину.
Ну да, там є. Є пауків.
Юра, ми вияснили за то дерево, ти був прав. На сто відсотків ти прав. Дід прийшов і розказав, що за дерево. Целофан тут у нас з запасом, це що ґрунтовка. Сели, стелити, накривати при побілці. Тут ви ще не були, не бачили газонокосілка. Ну є ще така, що береш в руки її отак, цепляєш за плечі, бензинова і так ходиш, косиш. Не знаю, як вона називається. Дров поки місь мало на зиму. Треба буде купляти для каміна. Шишок тут багато. Надо їх, мабуть, чуть-чуть позбирати. Типа сюди. А потім ж їх можна спалювати. Це ринка для вазона якогось. Ладно, візьму дві. Трохи сюди їх пособираю. Ну тут, бачите, горіхи. Бо тут є горіхи, вон там. Так що у нас будуть горіхи, як будто, як будто в Україні живемо. Два вида шишок. А, хорошо, закрию потім. Ці шишки треба буде кожен день збирати, вони тут падають і падають. Ну так, хоча б забрати, де ходимо. Потім будемо спалювати, ні? Коли костер будемо для барбекюшки розжигати. На слідущу суботу вже переїдемо повністю. Вже контенту буде більше і більш толковішого. Більше зможемо показати, більше розказати. Бо так бігом щось чуть-чуть засняли і поїхали. Ну, то времени нема на все. Нема на все времени. Ну все, ставимо все на місце. І їдемо в Комо. Два з половиною часа, два, ну до трьох часов їзди звідси. Ставлю краску на місце, все на місце. І погнали.
О, там гори, кстати, звідси не видно.
Посмотри, ветер как, ветер как сорвал листья с цветка.
А там сніг прям. Ага. Вітер був сильний, зараз немає. Вон там гори зі снігом ще, ну звідси зараз не видно, бо прям, прям якраз лице сонце світить. Ладно, нема коли. Пішов я все собирати. До кучі.
По большой куче.